У квітні дві тисячі п'ятого року в бібліотеці Золочівського коледжу відбулося відкриття музейного кутка «Володимир Безпалько-галицький правник». Метою створення та функціонування кутка є кредо «Через долю однієї родини пізнавати історію України». На відкритті музейного кутка науковий працівник Золочівського замку Надія Гупало, зокрема, сказала: «Історія адвоката Володимира Безпалька тісно переплетена з історією рідного краю, з історією боротьби за незалежність. Ми маємо своїх героїв. Вони жили у нашому місті, ходили цими вулицями, їхні імена треба повертати із забуття». Доля родини Безпальків дійсно є типовою для Галичини кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Це час розпаду імперій, революцій, воєн, депортацій, репресій. Але це і час національного відродження, боротьби за волю і незалежність України. Яким чином усе це відбилося на долі однієї родини, маємо можливість пізнати через матеріали, представлені у цьому куточку. Більшість з них – це оригінальні документи і деяким уже більш ніж сто років. Отож, родина Безпальків проживала у селі Городилів поблизу Золочева. Батько Данило Безпалько був певний час війтом села Городилів, одним із засновників місцевої просвіти, що розміщалася у його хаті. Мати Анна з роду Ганьошин. Цей рід був заможний і знаний у Городилові. Антон Ганьошин, кавалер Лицарського хреста, за імператора Франца Першого ця нагорода вручалася за громадські та воєнні заслуги, був одним із засновників мурованої церкви села Городилів. Його портрет і портрет Сембая були розміщені у цій церкві.
Після реставрації дві тисячі одинадцятого року ці портрети знаходяться у сучасній церкві села Городилів. У родині було семеро дітей. Двоє померли в дитинстві, а п'ятеро ми бачимо на цьому фото. Наймолодший Василь, дочка Катерина, Іван, Михайло і Володимир. Родина Безпальків була заможною, шанували народні традиції, дітей виховували у національному дусі, що згодом вплинуло на їхній життєвий вибір. Усім дітям дали освіту. Але, на жаль, життя хлопців цієї родини забрала національно-визвольна боротьба. Михайло тисяча вісімсот сімдесят сьомого року народження воював у січових стрільцях. Згодом виїхав до Боснії, де працював гірничим інженером, але захворів і у тисяча дев'ятсот двадцять другому році помер. Іван, на два роки молодший, стрілець п'ятої сотні, загинув на річці Збруч у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. І наймолодший син Василь тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року за тиждень після закінчення гімназії зголосився добровольцем до українських січових стрільців і теж загинув на горі Ключ у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Катерина Безпалько тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року народження навчалася у Тернопільській гімназії. Вийшла заміж за священника Тимотея Симбая. Його у тисяча дев'ятсот дев'ятому році висвячував митрополит Андрей Шептицький. Сім'я проживала у Тернополі і під час Другої світової війни змушені були емігрувати. Батьки до Польщі, а троє дітей виїхали в Америку. Уже їхня донька Оксана Сембай у заміжжі Галицька була особисто знайома і п'ятнадцять років переписувалася із поетом Євгеном Маланюком. Згодом видала книгу «Весна на віки», в котрій помістила листи з цієї переписки, а також спомини про своє дитинство у Городилові, про родину і декілька поезій. Найбільш детально можемо говорити про Володимира Безпалька. Він народився двадцять дев'ятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у селі Городилів Золочівського повіту. Зберігся документ «Свідоцтво про хрещення». Цікавим є той факт, що обряд хрещення проводив Николай Пачовський, батько відомого поета-молодомузівця Василя Пачовського, котрий був на той час парохом села Жуличі і в цьому селі створив Братство тверезості.
З тисяча дев'ятсотого року Володимир Безпалько навчався у Золочівській гімназії. Це приміщення сучасної середньої школи номер три міста Золочева. Про закінчення цієї гімназії свідчить документ номер два «Атестат зрілості». Гімназія була польська і тому документ польською мовою. Далі він продовжує здобувати освіту у Львівському університеті на факультеті права. Це тисяча дев'ятсот сьомий — тисяча дев'ятсот одинадцятий роки. Цікавим є той факт, що окремі екзамени зі спеціальності він складає і польською, і руською, тобто українською мовами. Закінчивши навчання у Львівському університеті, отримує диплом та звання доктора права. Крім юридичної освіти, він водночас здобуває ще й економічну, від-, відвідуючи кооперативно-бухгалтерські курси, про що свідчить даний документ. Коли було проголошено Українську Народну Республіку, Володимир Безпалько виїздить до Києва, шукає можливості працювати на благо України. Він був автором проекту земельної реформи, підтримував своїх земляків матеріально, передавав для українських січових стрільців Золочеві сто дев'ять крон і також двісті крон жертвам українсько-польської війни. У цей час він знайомиться із Оленою Коломійченко, людиною освіченою, інтелігентною. Вона народилася в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в місті Києві. Закінчила жіночу гімназію у тисяча дев'ятсот одинадцятому році і вступила на вищі жіночі курси природно-історичного відділу. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року працювала в уряді Симона Петлюри. Саме там і відбулося знайомство. У тисяча дев'ятсот двадцятому році вони одружуються. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році народжується дочка Ірина Орися, а згодом син Андрій. За співпрацю з Українською Народною Республікою більшовики переслідують сім'ю. Рятуючись від арешту, Безпальки переїжджають у Ворзель, Житомир, Херсон. Після багаторічних старань Данила Безпалька у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Володимир Безпалько разом із сім'єю переїхав до Галичини.
Він працював адвокатом у Копичинцях і навесні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року поселяється у Золочеві. Ось у цьому будинку, недалеко від Миколаївської церкви, на другому поверсі мешкала сім'я Безпальків. Володимир відкриває адвокатську контору, очолює УНДО. Впродовж тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — сорокових років адвокат Безпалько захищав у суді інтереси багатьох українців. Так, у січні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Золочеві в суді розглядалася справа Ілларія Кука, провідника ОУН на Золочівщині. У справі проходило п'ятдесят чотири українці. Польська влада вимагала для деяких найвищої міри покарання. Адвокатами у справі були Теодор Ваньо, Степан Шухевич, Володимир Краснопера, Юліан Струсевич та Володимир Безпалько. Золочів'яни та жителі району поважали Безпалька за високий професіоналізм, людяність і чесність. У домі Безпальків була велика бібліотека, яка згодом зникла. З приходом на Західну Україну більшовиків адвоката Безпалька ув'язнили в Золочівському замку, як і сотні, тисячі свідомих українців. Далі його сліди надовго загубилися. Родина шукала його. В одній із серпневих львівських газет тисяча дев'ятсот сорок першого року було оголошення. Доктор Безпалько Володимир, адвокат із Золочева, арештований у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, перебував у тюрмі ен ка ве де у Львові на Замарстинові, а останньо у тюремній лікарні. Прохаю подати вістку. Про людиноненависницьку політику ен ка ве де, про катування і масові розстріли написано уже багато, зокрема у книзі «Літопис нескореної України». Із сторінок цієї книги, за рядками матеріалів, документів, спогадів очевидців, постає узагальнений образ тих, хто боровся, страждав, вмирав лише за те, що був українцем. Це книга «Реквієм», книга «Заповіт». Завтра мене розстріляють. Прощай, світе, прощай, життя. Слава Україні! Ці слова, написані кров'ю на стіні камери смертників номер дев'ять львівської в'язниці Бригідки, прочитали ті, хто прийшов хоронити тіла замордованих енкаведистами в'язнів у перші дні війни.
Лише у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках стало відомо, що Володимир Безпалько був закатований ен ка ве де у перший день війни, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Бригідках. Місце поховання невідоме. Не менш трагічною була доля сім'ї адвоката. У тисяча дев'ятсот сороковому році було заарештовано і вислано у Казахстан дружину та сина Андрія. Одночасно була заарештована і дочка Орися, на той час студентка першого курсу Львівського медінституту за сфабрикованою справою. Її довго утримували в тюрмах, згодом було десять років заслання. Син Андрій записався добровольцем у Червону армію, але при загадкових обставинах трагічно загинув у тисяча дев'ятсот сорок третьому році поблизу міста Ульяновськ. Згодом мати отримала довідку, у якій було написано, що її син Безпалько Андрій тисяча дев'ятсот двадцять третьего года рождения, следуя пароходом по реке Волга ночью с двадцать третьего на двадцать четвёртое мая тысяча девятьсот сорок третьего года под действием болезни лунатизма сбросился с борта, ем, парохода і утонул. Звичайно, ні мати, ні родина у це не повірили, тому що Андрій ніколи не страдав на таку хворобу. Зі смертю Андрія, сина Володимира Безпалька, закінчився їх рід по чоловічій лінії. Лише у кінці п'ятдесятих років дружина Безпалька зустрілася з дочкою, а у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вони отримали можливість повернутися у Золочів. На їхній квартирі жили чужі люди, і влада виділила їм маленьке однокімнатне помешкання на вулиці сучасній Романа Шухевича. Пані Ірина працювала у центральній золочівській лікарні лаборантом. Вона завжди мала пошану серед співробітників і золочів'ян. Ірина Безпалько була серед тих, хто започатковував народний рух на Золочівщині. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була обрана членом Ради руху. Незламною, нескореною, гордою за свої ідеали. Такою запам'ятали її золочів'яни.
одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року життя Ірини Орисі Безпалько обірвалося. У поминальній листівці, що видрукована в Америці її двоюрідною сестрою Оксаною Симбалицькою, читаємо: «З болем і сумом повідомляємо, що в Золочеві на сімдесят четвертому році по важкій недузі переступила пороги вічно щасливого життя в Бозі блаженної пам'яті Ірина Орися Безпалько, дочка адвоката в Золочеві, блаженної пам'яті Володимира Безпалька, розстріляна большевиками у Львові в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Велика патріотка, незламна і вірна своїм ідеалам, страдальна мучениця протягом одинадцяти років жорстоких сибірських таборів, гідна дочка українського народу. Нехай же світла пам'ять про адвоката Володимира Безпалька та його родину живе у вдячній пам'яті його земляків.